Якщо Тернопільщина буде без води, що робити? Ворог щодня докладає все більше зусиль, щоб ускладнити нашу буденність, а ми запасаємось силою, мудрістю і водою. Отож, вдома слід мати на одну особу на одну добу три літри питної води та десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі. Запаси питної води у разі аварії найкраще зберігати не більше трьох днів. Якщо довше, то використовуйте її лише для технічних потреб. Якщо купити бутильовану воду не вдасться, питну можна набрати з колодязів чи бюветів, але попередньо її слід перевірити і при потребі знезаразити.
Коли ми беремо воду, для того, щоб умовно підготувати її, зробити кращою, спершу набираємо її в певну посудину і перевіряємо її органолептично. Нюхаємо, чи є запах. Якщо є якийсь сторонній запах, це вже свідченням того, що ця вода не допускається до вживання. Далі перевіряємо її на прозорість. Вода повинна бути чистою, прозорою, не має бути каламутною. Це свідчить про присутність певних якихось домішок. Очевидно, її треба фільтрувати.
Власне, знезаразити воду у домашніх умовах можна різними способами. Найпоширеніший – кип'ятіння.
Рекомендації є кип'ятити воду десять-п'ятнадцять хвилин. Саме це той час, який дозволить знешкодити, знезаразити, зробити воду чистою від мікробного забруднення.
Або, щоб знезаразити, можна воду перед питтям заморожувати.
Для цього береться умовно певна ємкість, не скляна, так, не доливається певна частина води до неї, оскільки при замерзанні вода буде розширюватися, для того, щоб не відбулося порушення цілісності цієї ємкості. Як правило, це може бути пластикова ємкість. Вода повинна замерзнути на дві треті. Ота одна третя води, яка не замерзла, її потрібно злити. Це вода, яка містить найбільшу концентрацію солей. Там, де є розчин солей, вона замерзає пізніше. Ми цю воду зливаємо. Ця вода, що залишається замерзла, її можна розтопити, ми маємо хорошу, якісну, талу воду, яку можна використовувати.
Ворожі ракети, залишки яких потрапляють у ґрунт і водойми, також впливають на якість і безпечність води. Так, у квітні на Кременеччині питна вода у колодязях три-чотири дні була непридатною для пиття через вміст аміаку. В лабораторному центрі пояснюють, фахівці моніторять якість води в централізованих і нецентралізованих джерелах.
Джерела, якими користуються місцеві жителі, для того, щоб убезпечити їх від споживання такої води, ми моніторимо її раз, допустимо, на квартал, ми повністю ці, з цих точок відбираємо воду і робимо дослідження. В зв'язку з тим, що почалась військова агресія Російської Федерації проти України, ми мусили, і був відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я двадцять четвертого лютого, ми мусили коригувати цей план. Яким чином? Там були відповідні вказівки стосовно Обстеження місць перебування тимчасово переміщених осіб і моніторингу якості питної води, якою вони користуються.
Якщо ви не впевнені в якості води і замінити її не можете, то для очищення підійдуть таблетки хлору або ж активоване вугілля. Можна у воду додати кілька крапель спиртованого розчину йоду або марганцовки. Але, наголошують фахівці, у всіх цих випадках уважно прочитайте пропорції застосування. Є і народні методи очистки води.
Додавання е, срібла до води, яке чинить знезаражуючу дію. Ми знаємо це з різних переказів, так, якщо полинути в історичну скарбницю нашого народу, то десь використовували срібні монети, срібні ложечки, срібні вироби, срібну посудину, в якій вода набуває своїх цілющих властивостей, тому що вона, ну тут говорять про те, що змінює свою десь структуру. Це важко дослідити навіть на сьогоднішній день, маючи прилади.
У разі ж, якщо вода зникне надовше, аніж три дні, для потреб населення її доставлятимуть спеціальні служби.